Чотири типи розвитку стосунків. Я зміню себе для тебе. Це в тому випадку, коли ви партнера, ну, скажімо так, бажаєте і закохалися не дуже. Тоді ви намагаєтеся зберегти ваш світ, котрий був до знайомства з партнером чи до зближення, а партнер завдяки того, що сильна любов до вас, сильна мотивація залишитися в парі, партнер змінюється для вас. Я зміню себе для тебе. Це коли ситуація рівно протилежна, тобто коли я сильно закохався в когось, але сам партнер, ну скажімо так, менше закоханий в мене і тому менше потребує вкладання сюди сил, тому що менше боїться втратити мене. І таким чином та сторона менше вкладається, менше себе змінює, і мені доводиться це робити більше. І, до речі, да, ремарочка, якщо ви входите в стосунки, ви будете змінювати свій звичний лад життя. Якщо ви думаєте інакше, або ви живете в світі рожевих поні, або у вас ще не було такого досвіду, тому що як тільки з'являється партнер, ваш світ міняється. Подобається вам це чи не подобається. Третій стиль. Ми обидва змінюємося. Тобто ми відчуваємо емоційну близькість приблизно однакову, і тому ми підлаштовуємося. Тобто це не значить, що ми прибираємо повністю свої паттерни поведінки, чи певні конструкції, чи контекст, котрий ми себе оточуємо. Ні, ні. Ми не все це прибираємо, але шліфуємо. Ідемо на певні компроміси, знаходимо спільне рішення і так далі. І останній пункт – це якщо ми розуміємо, що ми одне одному не, ну, не підходимо, або, наприклад, я розумію, що мені партнер не, під, не підходить, ми йдемо з цих стосунків. І ще цікавий вам факт. Дослідження більш на восьми мільйонах людей доказали, вісімдесят дев'ять відсотків цих людей, котрі були щасливі в стосунках, були схожі або мали схожі паттерни поведінки, або вподобайки тощо. Протилежності притягуються – це міф, котрий нам нав'язали.